Я дуже довгий час в дитинстві вірив в русалок. Дуже довгий час. Мама, дивись! Там брошка! Ніхто ж не йде купатися з брошкою. Мама каже: так, так, 100% Денис. Я думаю, да, русалка.
Тобі взагалі батьки забороняють сидіти в гаджетах?
Family Link, є така програма, знаєте, один раз вгадали пароль <laughs> і ним користувалася.
Ага. Які тобі подобаються дівчата?
<laughs> Мене Оля попереджала, що будуть такі питання. Блондинка з блакитними очима, все в такому дусі. Думаю, да, так.
І надутими губками, ні?
Ні, я не знаю, ну ні, ну. Що почав робити останній рік, це підходити до незнайомих людей, просто робити їм компліменти.
А ти закохувався у своєму житті?
Це був садочок. І до мене підійшла дівчинка одна, вона каже: а давай одружимось. У нас садочок.
А? Якщо б ти міг перевтілитися в тваринку, то ким ти себе уявляєш?
Горобчику. Так, цвірінь-цвірінь.
В чому сенс твого життя?
Ой.
Всім привіт! Ми на каналі "Цікаві діти України". З нами Деніс. Привіт!
Привіт.
Скільки тобі років?
Мені 15 років.
О, ти вже дорослий.
Да.
Класно. Розкажи, будь ласка, трошки про себе. Які у тебе захоплення?
Ой, мені дуже подобається театральна майстерність. Я також займався дуже довгим часом танцями, навіть досі займаюсь, а в дитинстві займався теквондо.
Теквондо.
Да, у мене був зелено-синій пояс. Ще трошки я б закінчив, але там змінився тренер, він мені взагалі не подобався.
Угу.
Тому я думаю, ну ні, не буду вже більш ходити. А тренер змінився, тому що вже став дорослим, типу, тому треба було змінюватися. Я думаю, ні, не хочу до нього.
Блін.
<laughs> Ну і так, кинув.
Прикро.
Та ні, я навіть дуже радий, мені там не дуже подобалося.
Ні? Ага, отак навіть, да?
Да.
Скажи, будь ласка, ким ти себе бачиш у майбутньому?
Кожен раз, в кожен період часу я себе бачу по-різному, ким я буду в майбутньому, але зараз я себе більш бачу в творчому плані, можливо, або режисером, або актором, да, якось так.
Угу. Так, таке питання езотеричне. Чи віриш ти в щось таке, ну, типу, НЛО, привидів, містичне, да, якісь, може, карму, Бога, чи от...
А, містичне таке. Я дуже довгий час в дитинстві вірив в русалок. Дуже довгий час. Ну, може, до років 10 навіть.
Ага.
Якось навіть маму ці мої захоплення підтримувала, тим, що я навіть історію розкажу. Ми пішли, значить, на пляж, я там почав пірнати, там плавати, і бачу, щось блищить. Я думаю, вау, щось русалка загубила, 100%. Я ж пірнаю, копаю, а там брошка.
Я думаю, 100%, от 100.
Да.
Кажу мамі: "Мама, дивись, там брошка, ніхто ж не йде купатися з брошкою". Мама каже: "Так, так, 100%, Денис". Я думаю: да, русалка. Я дуже довгий час в це вірив, але, ну, щось який Дід Мороз і все таке, я думаю, ну ні. Типа, в карму я вірю, от дуже, дуже сильно вірю, типу, от вернеться бумерангом 100%.
Мгм.
В духів щось таке, ну, можливо, вірю раз через раз, там, якщо якась така подія станеться, то я можу повірити, типу, вау, як?
Мгм.
А з приводу НЛО, ну, наша вселенна, я забув, всесвіт великий, широкий, все може бути, да, ну, тому, можливо, чому б і ні, типа.
Мгм. Ну да. Да. Тобі взагалі батьки забороняють сидіти в гаджетах, телефонах? Є якісь обмеження?
Взагалі є, але я не завжди їх слухаюсь. Ну, типу, мама каже: "Ну, давайте цей день без гаджетів". Типу, ну, звичайно, може провести, але, ну, такого, щоб ні, ні, так, 100% ні, ну, такого нема, звичайно, типу.
Мгм.
Якщо тим паче з приводу навчання, то тим паче ні. Якщо, ну, багато щось в інтернеті зробити. А якщо, наприклад, я не навчаюся, граюсь, то зауваження, ну, звісно, ну, можна там дати, там, і типу такого. Але такого, щоб табу ні, типу, віддай, типу, все таке, ну, звичайно ж, немає.
Мгм. Ну, а ти своїм дітям будеш робити заборони, ну і обмеження?
На щось, звичайно, буде, ну, не в такій великій кількості.
Як тобі?
Ні, не як мені, а просто щоб вони довго там не сиділи, так, щоб зір не псувався.
Мгм.
Але з приводу Family Link, є така програма, знаєте, я ставити не буду.
Ага.
От розкажу, як у мене було. Нам мама з братом поставила, в мене ще є брат. І ми, ну, так, один раз вгадали пароль <chuckles> і ним користувалися.
Ага.
Ми вгадували так, ну, тайком сиділи. Але так, щоб дітям своїм ставити, я не буду, тому що я почитав відгуки про Family Link, там в "Тіктоці" був такий тренд, що діти з собою щось погане з приводу цього роблять. Думаю, да ну ні, ну я своїм дітям такого не дам. Не треба, щоб в них психіка псувалася після нього. Типу, я не хочу.
Мгм.
Ну, в мене психіка не зіпсувалася, все нормально, але з приводу таких програм, щоб забороняти, то ні. Я так, типу, поясню, що краще не надо так довго. Ну, і все в такому дусі.
Мгм. Да, дуже гуманно, до речі.
<chuckles> Дякую.
А взагалі, як ти ставишся до заборон? Ну.
Ну, дивлячись з приводу чого, якщо такого, ну, наркотики, там все такого, ну, звичайно, ну, бо люди, які це вживають, то вони все що завгодно можуть зробити.
Мгм.
От, наприклад, я з друзями гуляю, так, іноді з дівчатами двома. До нас інколи приходять, ну, п'яні люди, не знаю, вони до нас лізуть в такому дусі, то, звичайно, я хотів би це заборонити. Ну, або не забороняти, але просто зменшити кількість, щоб на одну людину, ну, було якісь обмеження якісь, я не знаю, типу, на день.
Мгм. Мгм.
Тому що, ну, інколи люди трошки перебільшують з цим, не вживають, ну, трошки більше, чим треба. Вони себе потім не контролюють, потім залежність.
Мгм.
І, ну, це не дуже довго впливає як і на них, так і на оточення, так скажу.
А ти взагалі замислювався, з чого у них такі взагалі потреби з'являються?
Звичайно, я думаю, що це може бути із якогось горя, але я не вважаю, що треба саме алкоголем там або, ну, там, такими наркотиками цим всім, типу, згладжувати, тому що вони ж, ну, ніяк не допомагають, вони тільки відволікають від цього і роблять ще більші проблеми, на мою думку. Краще це з кимось просто обговорити або, ну, до психолога сходити. Це ж буде набагато краще, типу, і для них, і для оточення.
Угу. А що взагалі роблять психологи, от як ти вважаєш?
На мою думку, психологи, вони вислуховують твою проблему, дають тобі поради, і це як нейтральна думка з приводу твоєї проблеми. Не те, що як рідні там або друзі тебе підтримують у будь-чому, а психолог скаже, в чому, ну, і твій мінус в цьому, щоб ти ще щось з приводу цього зробив.
Угу.
Тому, на мою думку, психолог дасть тобі вірний шлях, типу, до цього всього, і все буде добре. Да.
Класно.
Ну, я так думаю, я не знаю точно.
Які тобі подобаються дівчата?
<chuckles> Мене Оля попередила, що будуть такі питання. Ну, взагалі, у мене немає з приводу такої зовнішності. Мені більш подобається, коли у нас є спільні інтереси просто, щоб ми могли про що поговорити. Навіть коли їх нема, я найду про що поговорити, типу. І треба, щоб просто людина була відкрита зі мною, чесна, типу, і все в такому дусі, я не знаю.
Клас.
Ну, такого, щоб зовнішньо, ну, блондинка з блакитними очима, все в такому дусі, ну.
І надутими губками, ні?
Да, так. Ні, я не знаю, ну ні, ну. А просто, ну, щоб була щира людина, добра така, ну, щоб можна було поговорити на якісь такі душевні, просто цікаві теми, то звичайно. А так, такого ж типажу немає.
Якби ти собі вибирав дружину, то які б якості вона мала?
Ой, чесність — це раз. Справедливість, я думаю, щоб все чесно було. Доброту, звичайно ж.
Угу.
Та відвертість.
А на першому місці що було б, чесність чи доброта?
Відвертість. Чесність, напевно. Краще, я люблю чесних людей. Да. Краще хай буде людина чесна, чим добра, тому що коли людина добра, вона може і змовчати, щоб тебе не образити.
Угу.
А чесність, вона відкриє тобі очі, щоб, ну, знайти правильний шлях там для ваших відносин, там, і все в такому дусі, типу. Тому краще хай людина буде більш чесна, чим добра. Да. Дуже. Я що почав робити останній рік, це підходити до незнайомих людей, просто робити їм компліменти. Бо навіть і в мене настрій піднімається, і у тих людей. Я думаю, що це навпаки класно робити один одному компліменти. Я з друзями, коли зустрічаюся, я починаю не з "привіт", а "Вау, ти так класно сьогодні виглядаєш", типу. Я ж сам часто роблю людям компліменти, і мені роблять, тому я дуже сильно люблю, типу, тому так.
Ага. Ой, слухай, як мені не вистачало таких друзів, коли я була в твоєму ж віці, прям супер. <chuckles>
<laughs> Дякую.
А ти закохувався у своєму житті?
Ну, звичайно, хто ні.
Перший раз це було в якому?
Це було дуже в дитячому, і навіть, спробую згадати.
Це був садочок. І до мене підійшла дівчинка одна познайомитись. Ми щось так подружились, то так, типу, вона каже: "А давай одружимось". У нас садочок було весілля. Ну, це дуже така дитяча, смішна історія. Ми десь отак пробули до класу, я не знаю, четвертого, можливо, так, я не знаю.
Серйозно?
<laughs>
Якби ти був володарем світу, то що б ти заборонив або б дозволив?
Яке неочікуване питання. <laughs> Я б яке, напевно, б заборонив, ну, продавав би, так скажем, щоб на ринку було менше алкоголю та в такі всі, ну, погано, там наркотики, там все таке. Заборонив би насильство будь-яке моральне, фізичне, там будь-яке. З приводу булінга і зробив якісь там корективи, щоб, ну, за цим більше спостерігали там за дітьми в школі, там в садочку, в всіх таких місцях, щоб його було набагато менше, чим є зараз, наприклад. Далі. Щось зробив так, щоб було більш лікарей більше, так, лікарнів, і щоб швидше приїжджали, тому що навіть зараз я недавно гуляв, ну, людина впала в обморок. Там викликали швидку і, ну, дуже вони повільно йшли людину рятувати. Ну, прям там людина ледве не вмирала, а вони: "Ой, погода сьогодні класна".
Мгм.
Ну, <chuckles> це дуже дивно якось було. Типу, так ішло легко, так розслаблено. Ну, <chuckles> дивно якось.
Якщо б тобі дали 1 000 000 гривень, як би ти їх витратив?
Ой. Ну, більшу частину, напевно, зараз на Охматдит. Ну, тому що там, ну, таке сталося, що ж в мене на ЗСУ зайшло дуже сильно. А іншу половину ЗСУ, ну, тому що, ну, куди зараз мені тратиться, я не знаю, вже краще після війни або, ну, зараз нема куди їх тратити, а краще віддати ці гроші людям, які більш всього потребують.
А якщо б все ж таки от на себе?
На себе. Саморозвиток. Будь-який випадок, саморозвиток, на якісь нові заняття почав би ходити, якусь мову почав би нову вчити, там, якби була можливість.
Мгм.
І, ну, просто саморозвиток був би, я думаю.
Круто.
Ну, таке, щоб, ой, ну куплю Гуччі там або ще щось. Ні, краще потратити на саморозвиток, тому що цей саморозвиток тобі ще більше принесе потім, я думаю.
Мгм.
Ну, я так думаю.
Якщо б тобі запропонували навколосвітню подорож і сказали, ти можеш взяти з собою ще 3 людей, кого б ти взяв?
У мене зараз є дуже хороші друзі, це Аня і Дарина, ми зараз дуже часто з ними гуляємо. Нам так дуже весело разом, тому, я думаю, я їх би взяв.
Ой, навіть не знаю, куди б могло навіть піти. Ну, я б хотів би таким азіатським або в джунглі кудись, знаєте, так. Бразилія, там, я не знаю, в Бразилії дуже класно, так вайбово, я в тіктоці дивлюсь. Але, ну, я розумію, що там не все так класно, не так все райдужно, там і наркотиків дуже багато, і такого всього.
Мгм.
Але, ну, все одно б хотілося, знаєте, так.
А хто ти в світі тварин? Якщо б ти міг перевтілитися в тваринку, то ким ти себе уявляєш?
Якщо підводну тваринку, то акула. Дуже і дуже, дуже сильно цікавлюся акулами, ну, в дитинстві цікавився. Я про акул тупо все вивчив. Я не знаю, мене так вони зацікавили. Я фільми про акул дивився, там ужастики, там все таке. Дуже зацікавило, тому що, ну, такою водною, то акулою.
Мгм.
Якщо наземною, то, напевно, кішкою. Там. У мене Уся є домашня тваринка, я дуже люблю, і мені подобаються коти. Вони нічого не роблять, сплять, їдять, п'ють, все ходять і все. Ну, мені дуже подобається, тому я б хотіла бути кішкою або котом.
Розслабленість і вальяжність, да?
Да. Навіщо мені кудись бігати? А якщо так літать, то, напевно, горобчиком. Так, цвірінь-цвірінь. <laughs> Все. Я не знаю, ну не голубом, голуби мені не подобаються. Вони такі дивні, так оп-оп, ну. Ну, не знаю, вони такі звичайні.
Якщо б ти потрапив на безлюдний острів, тобі б можна було б взяти тільки 3 речі з собою.
<laughs> Я це в тіктоці бачив, ну точно не телефон.
Що б ти взяв?
Поясню чому, там немає інтернету, навіщо мені знадобиться? Я щось би, напевно, взяв зажигалку, ну, щоб, знаєте, якщо там хтось буде літати над моїм островом, то щоб я якийсь димок зробив, щоб мене забрали, там, я не знаю. Ну, взяв би палатку, ну, надо ж десь ночувати, ну я ж не буду десь на пісочку, там на деревах, як мавпенятко якесь. Далі. <laughs> Взяв би щось, ну, їжу і воду, це, я думаю, база. І третє, ну, зажигалочку, і так візьму дерево і так складу, так якось так красивенько, так підпалю, буде димок, і мене заберуть звідти.
Ага.
<laughs> Я так уявляю.
Коли ти зрозумів, що Санта Клауса не існує?
Якщо чесно, давно здогадувався. Це навіть так, я Новий рік завжди святкував у бабусі, там з троюрідним братом, там ще там з кимось, хто міг приїхати. І завжди, коли був Новий рік, нас відправляли до сусідки, щоб теж її привітати.
Ага.
І що було, коли поверталися, вже були подарунки, типу: "Ой, а ви тільки пішли, уже Дід Мороз прийшов, ми вас не встигли покликати, він уже подарунки поклав". І з кожним роком уже здогадувався, що його немає, ну, що там.
Ага.
І коли приходить Дід Мороз там в гості там до нас, там в садочок або ще кудись в школу, він був кожен раз різний, і думав, що це, ну, чого він так міняється? Я отак здогадувався, ну, ех, напевно, він вигаданий, да? Десь, ну, напевно, років 11 вже збагнув, що його немає, так. Але я підігрував там мамі, да, мам, Дід Мороз зараз прийде, типу. Але, ну, так, підсвідомо я здогадувався, що його немає.
В чому сенс твого життя?
Ой, ну, на мою думку, кожна людина має щось зробити для цього світу, якийсь так залишок залишити. От там, певний мій сенс, щось таке теж зробити, такий якийсь внесок, я не знаю, там для людства, там, для наступного покоління, щоб вони цей внесок донесли мій. Або щось таке, я не знаю. Ну, не так, що нічого не зроблю і все. Ну, <laughs> мені це все якось сумно, нудно.
Просто думка, я так розумію, про горобчика, який просто скаче, не дуже тебе, да?
<laughs> Да-да-да.
Тобто хочеться щось відтворити.
Да, таке, щоб феєричне, таке, щоб надовго запам'ятали, не знаю.
А як ти думаєш, чи є сенс існування Всесвіту взагалі?
Якщо чесно сказати, я не думаю. <laughs> Я не думаю, що так є. Ну, що має таке статись? Якщо все одно з кожним століттям, з кожним роком наша планета погибає там, від сміття, яке ми залишаємо, та і ще щось. Я не думаю, що ми були зроблені для того, такий сенс, щоб ми вбили нашу планету або наш всесвіт. Ну, якщо чесно. Можливо, ми були зроблені для того, щоб досліджувати всесвіт, там по планетам літати, все в такому дусі. Ну, зараз це якраз розвивається дуже сильно, там з Марсом щось там таке відбувається. Але поки, ну, нічого такого не відбувається, якщо чесно, якось все на паузі. Тому зараз я не бачу ніякого сенсу, який ми можемо донести.
Ясно. А як ти вважаєш, саме найкращий подарунок для любої дорогої людини — це який може бути?
Ну, якщо з приводу дружби, то я думаю, щось таке кумедне, те, що пов'язує якось вашу дружбу з вашими моментами такими спільними, такими няшними, щоб було що згадати там таке. А якщо в плані відносин або рідної людини, я думаю, це треба дивитися по людині, що вона, по-перше, хоче, це раз, щоб людині було приємно.
Мгм.
По-друге, те, що вас пов'язує теж якось так морально там, можливо. Ну, квіти, я думаю, всі люблять квіти, це раз, ну, квіти, я думаю, це база.
Мгм.
Те, що, ну, дійсно вас пов'язує, так чи іначе, я не знаю.
Щоб там був якийсь символізм, мабуть, вкладений в подарунок.
Да, щоб якийсь був сенс цього подарунку був вкладений.
Ну що, було нескладно?
Ні, було класно, весело, я дуже боявся.
Ми були на каналі "Цікаві діти України". З нами був Деніс.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення.
Отлично, це треба було. Ну тепер можемо похлопати.